Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивлюся Декстера вже третій сезон. Це старий Декстер. Я зараз дивлюсь також і молодого. Якщо вам цікаво, то залишу вам ось зараз картинки. Захотілося мені випити фраголіні. Звичайно, я не закликаю випивати, але сьогодні якийсь такий настрій випити келих вина. І знаєте, що я ще хочу зробити? Я хочу зробити салат з крабовими паличками. Я вже нарізала е, водний світ крабові палички ось такими шматочками. Зараз додам ще п'ять яєчок і купила кукурузки. Ось вона. Сьогодні у мене настрій показати вам покупки Єви, показати покупки Сінсея. Я дуже класний засіб для брів купила, тому зараз я без макіяжу. Зараз з вами зробимо разом макіяж, зробимо відразу салатик. В наступному відео обов'язково покажу вам покупки до дня народження. Мій день народження вже минув. Всім дякую за вітання, хто дивиться мене і хто знав, коли в мене день народження. Мені вже тридцять сім. В цьому відео також <laughs> приймаю ваші вітання. Давайте разом зробимо салатик, потім зробимо мейк. Cheers! А ще я приготувала бульйон, моїм чоловікам останнім часом заходить. Тут просто зварені з морквою і цибулькою курячі стегна. Дуже красивий, смачний. Чоловік питає, а буде ота смачна юшка? Дуже йому подобається цей бульйон, дуже наварений, він класний, смачний. Додаю сюди приправку сушені овочі з магазину «Аврора». Так, трошки солю. Я вже додала сюди соус тартар і трішки-трішки сушеного чесничку, зовсім мало. Я зробила відразу салатик в лоточку, щоб не пересипати і було зручно його зберігати у холодильнику.
І якщо раптом такі якісь умніки захочуть мені зараз написати, що я щось зроблю не так, що я щось варю не так, то нагадую, любі, дивіться за собою. А всім моїм позитивним глядачам я бажаю гарного дня. Ну, я бажаю гарного дня і не позитивним, тому що не позитивним, мабуть, добра потрібно набагато більше у, у житті. Бо якщо люди пишуть негативні коментарі, то це щось у них не так, а не в мене. Все, ніякого рису я сюди не додаю, я не додаю сюди мариновану цибулю, тому що вона потім хрустить якось так неприємно на зубах і смердить з рота, хоча так, я її мариную правильно, з цукром, заливаю кип'ятком, заливаю оцтом, але щось останнім часом мені не подобається салат з цибулею. Ну і ось що вийшло. Дуже смачно. Ходімо, покажу покупки з Єви. Отже, мабуть, почнемо з прального порошку. Зараз уже на нього ціна піднялася в Єві, коштує двісті шістдесят три гривні, хоча перед цим був двісті сорок дев'ять. Альпійська свіжість два і один кілограми на чотирнадцять циклів пранів. Пишуть уже тут завантажень. Мені подобається, поки що нема на нього ніяких нарікань, тому завжди беру саме його. Додавала його у, просто в барабан, але зараз знову повернулася до відсіку для порошку, тому що залишає плями такі якісь білі на одязі. Не годиться. Тому по стандарту у відсік спеціальний для прального порошку. Взяла міцелярний гель лінжері. Я вже неодноразово його показувала, дуже мені подобається. Ось такий саме рожевий, тут триста мілілітрів, він не містить барвників, парабенів. Дуже класний, підтримує природний пі ейч і має молочну кислоту у своєму складі, пантенол, іде з екстрактом чотирьох трав. Ось так виглядає. Дуже нам подобається, вся моя родина користується. Зараз найкращого засобу для інтимної гігієни поки що я не знаю, хто користується, то вже неодноразово радила і раджу. Також вирішила спробувати ось такі станки. Написано Sensitive Comfort. Тут чотири штуки йде з трьома смужками, там ще якась вставочка алої. Це Для гоління буде і мені, і чоловікові. Я користуюся фотоепілятором, але перед його використанням потрібно обов'язково голитися лезом і тоді використовувати фотоепілятор. Якщо вам цікаво, то обов'язково про фотоепілятор розкажу в якомусь відео, тому що це знахідка на роки. Мабуть, я вже, не знаю, років вісім-дев'ять користуюся фотоепілятором. І в деяких зонах в мене взагалі не росте волосся. Якщо цікаво, то пишіть в коментарі, обов'язково вам в якихось відео розкажу про це. Далі в нас йде ось така щітка Spa Skin Tone, щітка душ для тіла, стимулює кровообіг, забезпечує інтенсивне відновлення шкіри. Ютера. Я в минулому відео розхламила щітку свою, казала вам уже неодноразово, що я цією щіткою користуюся не для масажу, а замість мочалки. Дуже мені подобається. Ось така. Так, це та сама. Дивлюся, так. Вона коштувала, по-моєму, сто тридцять гривень в Єві, не пам'ятаю. О, да, в мене була та, така сама, масажними такими головешками, чи як їх назвати. Подобається, не так дорого по бюджету, я вважаю. Ну, дорожче, звичайно, ніж мочалка, але оцими такими сітчастими мочалками не подобається мені мити, вони просто піну збивають, але толком нічого не очищують. По рекомендації Ані, ну вже вона там тиктоків надивилася, мені розказувала в макіяжному відео. Якщо ви не дивилися макіяжне відео, то обов'язково перегляньте, посилання буде зверху ось тут, у цьому відео. Біленда, мені казала Аня, але справді називається Біленда. Це польський бренд, і дійсно в тіктоці, в мережі нахвалюють його. Я взяла ось такий тонік проти акне. Він йде з кислотами, з пантенолом для комбінованої шкіри, для жирної, і він себорегулюючий. Має мені підійти, я вже кілька разів ним покористувалася. Зараз на ніч після вмивання ним користуюся, бо в мене ще є жая зелений з манукою. двісті п'ятдесят тут грам, по-моєму, він коштував сто сорок з копійками. І крем. Я взяла ось такий Super Power Meso Cream. І він іде і денний, і нічний.
Виглядає досить таки пристойно, коштував триста шістдесят чи триста сімдесят гривень, не пам'ятаю. У нього м, приємний аромат, він біленький. Я два рази його нанесла ввечері. Знаєте, зараз поки що не можу сказати свою думку про нього. Якась поки що вона в мене неоднозначна. Так він виглядає. Трошки Ані відсипала, дала на пробу. Вона каже, що їй потрібен жирніший крем, бо в неї суха шкіра. Так, і на десерт я залишила ось такі засоби. Я купила аж два, тому що їх ніколи немає в наявності. Це клей для брів від Glambee. Я про нього казала у відео, де ми з Анічкою робимо макіяж. Якщо ви не бачили це відео, то обов'язково повертайтеся на два відео назад. І дивіться, як ми з моєю найкращою подругою робимо макіяж. А якщо ви досі не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Я вже почала користуватися цим клеєм. Чесно, дівчатка, скріньте, записуйте, біжіть відразу в Єву, тому що, як на мене, це найкращий засіб для брів, найкращий стайлер, який коли-небудь у мене був. Все. Закінчилися пошуки, я взяла два, якщо буде в наявності, то візьму більше, бо вже розібрали все в Єві. Вони по дев'яносто дев'ять там з копійками за сто гривень. Найкращий стайлер, тут тринадцять грам. Давайте я вам прочитаю, що тут пишуть. Стайлер гель для фіксації брів, сила клею. Продукт надає бровам сильну фіксацію до шістнадцяти годин. Чесно, фіксація триває доти, доки ви не змиєте гелем для вмивання свій макіяж, тому що брови не змиваються навіть мицелярною водою. Гідрофільною олійкою я не користуюся, тому на рахунок неї сказати нічого не можу. А мицеляркою він точно не змивається, тільки теплою водою з милом. Стійкий до впливу вологи та навколишнього середовища, не липкий. Підтверджую, все це правда. Спосіб застосування: нанесіть щіточкою гель, зачісуйте волоски в потрібну форму і зачекайте кілька секунд для повного засихання засобу. Мене в дівчатка в магазині Єва, консультанти, бо я прийшла і почала нахвалювати, що це дійсно найкращий стайлер, щоб вони всім рекомендували. Хоча, мабуть, я перехвалила його, бо всі побігли його відразу купувати, і для мене вже залишилася лише одна баночка. Але дійсно він дуже класний. Але що мене про нього запитали дівчатка в Єві, чи залишає він білий наліт? Бо деякі дівчата у відгуках пишуть, що дійсно від нього є білий наліт.
Як е, фіксувати бровки цим гелем, щоб нальоту не було? Я вам розказую і показую прямо зараз. Чесно вам кажу, від щирої душі, це рекомендація, ніяка не реклама, це просто божественний засіб, який коли-небудь був для брів. І якщо ви реально довіряєте моїй думці, якщо ви вже купували щось по моїй рекомендації, то скоріше придбайте цей клей, тому що він вкладає будь-які брови. Ліза купила, Аня ще не купила, але буде купувати. Я причісувала клеєм цим брови собі, Лізі, Полі, мама пробувала. Отже, ви бачите, як виглядають мої брови до. На мені зараз лише крем. Тут у мене залисини, потім я вам ближче, до речі, покажу олівчик, той тайп від Eveline, тому що писали мені про нього, питали, щоб я докладніше про нього розказала. Я цим олівчиком фарбувала бровки і нахвалювала його у відео з макіяжем. Вийняли. І після того, як фіксуємо брівки, вже більше її не макаємо. І це і є запорука того, що не буде у вас ніякого білого нальоту. Вийняли, і ось цим, що є на цій щіточці, і цього максимально достатньо вкласти будь-які брівки. Отже, я просто ось так їх зачісую. І це дійсно засіб, який клеє волоски до лоба. У мене е, брівки не густі, волоски не товсті, але у Лізи жорсткі, е, товсті волоски, і вони також чудово вкладаються. Так, я роблю це один раз, потім другий. І це, до речі, цей спосіб, оцей лайфхак допоможе вам зберігати цей засіб в чистоті, тому що ви не будете сюди ніяку тоналку макати, бо той, хто користується тоналочкою, олівчиком, він знає, що засіб для брів завжди такий брудний, через те, що бровки потрібно вкладати до того, як ми наносимо будь-які інші пігментовані засоби. Цей засіб намертво фіксує, клеє до лоба волоски. Все, вони в мене вже засохли і не шевеляться. Це найкраще, <laughs> найкращий результат, який можна чекати від стайлеру для брів. У мене вже минуло більше тижня після того, як я фарбувала і ламінувала брівки, тому Бачите, максимально природній і правдивий ефект. Це просто мої живі брівки. Ось ці залисинки я зараз домалюю олівчиком. Приберу свої синяки під очима, куди без них не знаю. Хоча я нормально сплю, але синяки весь час у мене є. Отже, зблизька показую ось цей олівчик від Eveline. Я купувала його просто, без ніяких якихось рекомендацій, не читаючи відгуки. Просто він мені сподобався. Micro Precise Brow Pencil. Вологостійкий, такий малесенький, тонесенький. І я тоді ще Ані казала, що в чому його перевага, що він реально такий товстий, плотний, твердий. І за допомогою нього легко взагалі промальовуються лінії. І я просто ось ці лисі свої місця, просто їх ось так промальовую. І все. Е, немає вже такої якоїсь моди, тренду на якісь графічні супер темні брови. Просто замальовую залисини. Так, тут у мене був шрам. І за рахунок того, що він не твердий, не можна ним переборщити, якось наляпати. І туш також зблизька покажу. Я не скажу, що вона прям вау, але вона досить таки непогана з тушей від Patricia Ledo. Ще раз покажу вам, як виглядає пензлик. Він такий товстенький, як бочечка ось тут, але такий іде вигин тут. Такий цікавий. Чи подобається вона мені? Ну, серед тих, які в мене зараз є, то я вважаю, що вона краще, ніж Maybelline синя. А поки що я не купила туш, яка у Ані, Maybelline Lash Sensational. Просто, ну, куди я діну цю зараз? Викину. У мене немає такої звички викидати і заміняти чимось новим. Я вже нею докористуюся і обов'язково наступна туш у мене буде Lash Sensational фіолетова від Maybelline. Так, зараз я зроблю собі мейк. І потім вам покажу посилку Сінсей. Ось вона в мене вже стоїть. Я тут відкрила, бо дещо подарувала Ані. І, і давайте я відразу відповім на запитання, щоб його чули всі.
Мене у ві... Мені відео зробили комплімент, що в мене дуже гарно блистить волосся. Що я з ним роблю, аби воно в мене так блищало? Якими бальзамами користуюся? Я зараз взагалі не користуюсь ніяким бальзамом, тому що в мене його навіть немає, тільки маска після миття голови. Голову мию двічі, ну, може, тричі на тиждень, через два-три дні, коли як вийде. Якщо якась у мене якась подія, коли мені треба бути з чистою, гарною зачіскою, прибраною, то тоді, звичайно, я в той день вже мию голову. А так, двічі-тричі на тиждень. Після того, як я мию голову, я її мию зазвичай вертикальним способом, я вже це розказувала. Я не опускаю голову вниз і сушу також волосся отак, в такому стані. Мию так і сушу так. Що я використовую? Я показувала у відео про мотивацію на прибирання у ванні ось цей засіб, ну покажу вам його ще раз для тих, хто не бачив. Я вважаю, що це найкращий спрей для волосся з бюджетного, звичайно, сегменту. Я не заперечую, що є <laughs> набагато кращі, більш дорожчі. Це Schwarzkopf Gliss, рідкий шовк, саме рожевий. Подобається мені, і він, до речі, служить як термозахист. Подобається мені і запах дуже класний. Я помила волосся, але я вже його нанесла. І, до речі, також лайфхак, якщо тут потрібно щось прилизати, якось зачіска виглядає не дуже, то я ось так роблю. І просто отак зализую. Прасочками для волосся я не користуюсь. І після кератину вже у мене пройшло більше півроку, можливо, навіть більше. І кератина в мене вже абсолютно немає на волосі, він мені не сподобався. Ось так прилизую. Так, засіб неймовірний, але трохи вже <laughs> затекло в сорочку. І на кінчики я наношу ось цей засіб. Це Сйоз, олійка, і вона також найкраща з тих олійок, якими я користувалася. Знову ж таки, є, звичайно, простір для кращого, але я такого не купувала. Також я отак ось розтираю в долоньках, так роблю. І на вологе волосся, перед тим, як сушу феном, перед тим, як наношу спрей на волосся, я наношу олійку. І розбігаються погляди, як потрібно наносити олійку або на вологе волосся перед тим, як сушити, або вже на сушене волосся, яке вже сухе, після того, як його феном вклали на сухі кінчики. Мені подобається більше наносити на вологі. Ось і весь секрет. Також я приймаю біотин від фірми Now, це також не реклама, і я просто показую, що я приймаю.
Це біотин для росту волосся, нігтів і щоб була красива шкіра. Щодо шкіри не скажу, а волосся стало випадати набагато менше. Але я ще схиляюсь до того, що це сталося після того, як я підстригла волосся аж на десять сантиметрів, відрізала довжину. Спочатку я якось так трошки депресувала з цього приводу, але вже волосся відросло, тому окей. Волосся я фарбую двічі на місяць, тому що в мене відростає сиве волосся. Також я придбала вчора прямо, ще не починала пити омегу. Я взяла також від Now, я вже купувала таку омегу і неодноразово вам показувала. Тут двісті капсул, ось вона в мене ще запечатана. Зараз, до речі, її вип'ю. Мені взагалі дуже подобається, як пахнуть оці всі пляшечки. Ммм, клас. Також я приймаю мультивітаміни комплекс, але я пересипала його з рідної баночки, тому показувати вам не буду, бо вже немає цьому сенсу. Це мені мама присилала з Німеччини. Дуже класно пахне. І взяла для синочка, от я купила вчора саме ось ці баночки в аптеці, заплатила за них тисячу двісті гривень. шістсот сімдесят чи шістсот шістдесят коштують двісті капсул омега три, а ці п'ятсот з чимось. Це Конговітас від Solgar. Я раніше вже неодноразово купувала ці вітаміни для свого сина. Це такі сонечка, бо ми випили вже дві пляшки такого рідких вітамінів, нам бабуся знову ж таки присилала, але нової посилки ми з Німеччини ще не отримали. Можливо, бабуся нам пришле ще раз ті ж самі вітаміни. То я вирішила для свого сина взяти ось такі. Мені дуже подобається. Кірюшка ночував у бабусі. Сьогодні вже прийде додому. Я сьогодні сама на хазяйстві поприбирала, але не знімала, чесно, тому що прибирання на камеру – це прибирання, яке займає втричі, а то і в чотири рази більше часу, ніж звичайне. Швиденько поприбирала, швиденько приготувала. Чоловік на роботі, так, витягую ватку. І, до речі, я ніколи не викидаю ось таку ватку, коли витягую з таких пляшечок. Вона чистенька, я її залишаю і використовую, можливо, для чогось знадобиться. Так, да, такі сонечко. Показувала я вже вам.
Все. Зараз дороблю мейк. Так, макіяж готовий. І давайте, щоб уже закрити питання з блискучим волоссям, то я вже покажу вам ще два засоби. Це ось шампунь. Я користуюсь ось таким шампунем Garnier Сицилійський апельсин для росту волосся. Мені він дуже подобається, він іде з вітаміном С і з біотином. І, як я сказала, бальзаму у мене нема. Я зараз хочу добити ось цю маску для волосся. Я її купувала тоді, коли хотіла відновити своє волосся після кератину. І, до речі, якщо вам цікаво, то в мене на каналі є відео про те, як я зробила кератин, і про його наслідки, і про мій досвід, і результати, і сподобалось мені чи не сподобалось, то залишаю вам посилання зверху. Ось, бачите, скільки її залишилося, дуже мало, тому що я реально використовую її зараз як бальзам після миття волосся шампунем. Не знаю, правильно це чи неправильно. Я дивлюся на своє волосся і неодноразово я казала, що взагалі на догляді своєму я не зациклююсь. І, мабуть, це найголовніше в моєму догляді і чому в мене таке гарне волосся, хоча воно в мене вже було і освітлене. Я хотіла змінити колір волосся, потім я його знову відновлювала, фарбувала, і воно в мене, до речі, не чорне, знову ж таки, а коричневе, якщо вам може здатися, що воно чорне, бо завжди кажуть, що я чорнява. Так, я брюнетка, але у мене трієчка, іноді купую четвірочку, максимально бюджетні фарби для волосся, ніколи не зациклююся на чомусь дорогого. І, в принципі, мабуть, найдорожчий засіб, який у мене був для волосся, це маска з кокосом. До речі, я її не взяла, але ж я її нещодавно купила. Вже потім вам покажу, бо я ж зараз нею не користуюся, я показую лише ті засоби, якими я користуюся наразі. Отже, останнє, що сьогодні буде, це розпаковка сінсей. Та, в принципі, тут немає чого й показувати, але ж я обіцяла, тому давайте. Так. Покажу, мабуть, з того, що я вже показувала у відео про макіяж. Я показувала, що подарую Лізі фруктовницю. Я взяла собі ще таку саму, тому що, ну, блін, вона чудова, вона розкішна. Це найкращий такий гаджет для фруктів. Поставлю його в себе, а ту, яка у мене, можливо, подарую мамі, ну, дуже чудовий, класнючий. Розмір у мене двадцять дев'ять на тринадцять, коштувала вона триста тридцять дев'ять гривень. Тут, до речі, є дно, кому цікаво, ось так. Також я замовила резинки для волосся. Так, не знаю, скільки їх тут, будемо рахувати, бо я кілька штук уже подарувала Ані. Три, чотири, шість, дев'ять, десять. Ну, штук тридцять, мабуть. Тут п'ять, шість, вісім, десять, чотири, дев'ять, десять. І, да, їх було сорок. сорок резинок. Ну, це вже мені... Ого, наскільки. Мені подобається саме ось такого плану резиночки. Я неодноразово вже їх показувала, купувала в Аврорі, але чомусь цього разу я в Аврорі їх не знайшла. Мені подобається зав'язувати волосся саме цими резиночками, воно його не передавлює і легко вони знімаються, тому що пружинки, ну, такі собі, не дуже. Так, і останнє. Ну, мене дуже зацікавив світшот за сто шістдесят дев'ять гривень, я вирішила взяти. У мене у розмірі М, я його вже приміряла, досить таки непоганий. Дуже подобається таке робити. Звичайно, він викатається, вигорить після прання, можливо, вже втратить свою красу, але все ж таки пару разів надягнути досить таки непогано. І що мені подобається, то він дуже такий прям під горло. Ось дивіться. Подобається мені. Така в мене прикраса. Вона така подвійна, можна носити ось так, ось так, або ось так. Так, резинку скину. І, до речі, я тільки що натягнула собі через голову світшот, як ви бачите. І подивіться на мої бровки. Вони на місці. Гель реально намертво зафіксував. Супер. Класний світшот, хороша покупка. Тут о, флісочка. Це все. Буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Я вас люблю. Залишайтесь на моєму каналі, повертайтеся. Буду рада вас бачити. Гарного вам настрою, гарного дня. Бувайте!